Щедрівникам двері відчиняйте!
Відкривайте двері, щедрівники прийшли до вашої оселі. Пускайте до хати, будемо танцювати.
Прийшли щедрівники, нову звістку принесли.
Ось така гарна, весела та співоча компанія завітала до нашої редакції напередодні Старого Нового року. Колядувати та щедрувати у народного аматорського хору «Веселка» вже стало доброю традицією.
2 роки тому ми також вивчали сценарій різдвяного вертепу, але, на жаль, ми ніде не ходили, не колядували, тому що це була пандемія, це був карантин і, ну, не було дозволено. В минулому році ми розпочали цю гарну традицію наново і ось завітали до вас вже друге. Ще будемо йти і в сільськогосподарський технікум, і в міську раду, в центр безоплатної юридичної допомоги, в галерею «Ваш арт», в терцентр. Загалом за ці 2 дні у нас планується 8 виступів.
Підготовка до різдвяного вертепу розпочалась ще у листопаді. Сценарій новий, але персонаж кози, яку водили цигани, намагаючись продати господарям, залишилась традиційною.
Мені подобається ця роль. Я недавно в «Веселці» приймаю участь, і мені запропонували, хто, ну, щось всі не хочуть <laughs> козою бути. От. Ну, я згодна була і грала козу. Мені ця роль дуже подобається, весела така. Мені кажеться, це саме головне – повеселити людей. От. І так зіграти, ну, більш так весело, так можна так сказати.
Неабиякого колориту та настрою додав учасник «Веселки» Андрій Медведєв, який вдало втілив образ Маланки.
Ну, я Меланку вже другий рік граю, нормально себе чувствую, завжди нами довольні, що ми людей радуємо. Тут не дуже давно в цьому колективі, це я з 18-го року тут, то колектив мене зустрів дуже хорошо. І зараз оце мені на такі праздники таку роль виділили.
Після театралізованої постановки традиційні побажання щастя та добробуту на весь наступний рік.
Вас вітаємо, щастя й радості бажаємо, щоб із поля і води вам достатки йшли завжди, щоб у вашій оселі всі багаті та веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.